Євангелія від Святого Луки, глава 21. І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепті туди вона вкинула. І сказав він, По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх. Бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінними камінням та дарами, тоді він прорік. Надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. І запитали його та сказали учителю, коли ж оце станеться, і яка буде ознака, коли має початися це? Він же промовив: Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я Моє, кажучи, це я і час наблизився, та за ними не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо перш статись належить тому, але це не кінець ще. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі, та голод, та помір місцями. І страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги й в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я Моє, але це стане вам на свідоцтво. Отож, покладіть у серця свої. Наперед не гадати, що буде відповідати. Бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись, чи суперечити їй всі противники ваші, і будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть, і за ім'я моє. Будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашої душі свої ви здобудете. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до цього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в юдеї, нехай у гори втікають. Хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми. У ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом, і поляжуть під гострим мечем і заберуть до неволі. Поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган, і будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. Бо сили небесні порушаться, і побачить тоді сина людського, що йтиме на хмарах із силою й великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу. Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева, як вони вже розпукуються, то бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже Царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами. І щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо Він прийде на всіх, хто живуть на поверхні. Цієї землі. Тож пильнуйте, і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед сином людським. За дня ж він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоб послухати його. Амінь.